Доброго дня! Сьогодні поговоримо про анестезійку для перманентного макіяжу і не тільки. Вона буває первинна. Первинна – це кремчики. Вона наноситься на непошкоджену шкіру. Єдина первинна анестезія, яка має консистенцію геля, це трипкаїн. Потім, коли шкіра вже пошкоджена, ми не можемо користуватись первинними анестетиками, ми користуємося вторинними анестетиками. Вони всі зроблені гелем або рідиною. Тепер поговоримо про первинну анестезію. Її досить багато у нас представлено в магазині. Зараз підемо по виробникам. Доктор Нам є канадський такий трошки темніший, і є той, що вироблений в Китаї. Клієнти кажуть, що різниці немає у використанні, але кожен вибирає те, що подобається саме йому. Також є анестетики з Кореї. Вони є маленькі, альфа-каїн і бета-каїн по 50 мл, користуються популярністю. Також для косметологів чи для майстрів лазерної епіляції є такі великі банки по пів літра. Є Джелідо, це італійський анестетик, первинний, його тут 30 мл. Також хочу звернути увагу на Anesthetic крем, це китайський кремчик, який користується популярністю саме як первинна анестезійка для очей. ТХ, ТХ вони бувають жовті, червоні, зелені, чорні, сині. Пишуть різну кількість анестезії, але на собі випробувала, не помічала різниці. Особливу увагу хочу приділити українському бренду, це The Pain. Виробляється Wellness Farm в Києві. Є різні дозування: 35 грамів, 100 і 500 мл.